Доброго ранку, наші любі сонечки. Такий морозний сонячний ранок. Ми вийшли познімати наші туї. Чого ми це вирішили зробити? Бо вже надивилися, наслухалися блогерів знаменитих, таких, що всі до них прислухаються, і інших садівників, які ведуть свої канали, що туя – це недобре, що не треба їх садити, бо вони боліють, хворіють, то чимось поражаються, то не терплять спеки. Ми знаходимося на півдні України, Миколаївщина. В нас росте багато різновидів туй. І ми хочемо захистити наші туї і вам продемонструвати, які ростуть у нас. У нас їх багато різновидів. Зараз ми почнемо з самих таких критикуємих, це туї Брабант. Перед вами туї Брабант. Посаджені вони були у дев'ятнадцятому році. Це зараз їм п'ять років. Буде літом шість, бо були посаджені в червні місяці. Кажуть, що вони широко ростуть, що вони розлогі такі, неопрятні. Може, це і так. Але якщо ви хочете щось садити ще під ними, щоб вам було місце і щоб вони виглядали більш такими, знаєте, воздушними. Нам нравиться їх така хвоя. Посадивши ці туї, не буде вже місця щось посадити під ними, бо вони дуже широко розгалужені. Ну, щоб ізбіжати такої проблеми, дивіться, ми оголили їм ніжки. Подивіться, де ми посадили барбариси, піраканту, дивіться, умістили. Теж, слава Богу, рост має добрий. Треба за нею дивитися, так само треба і чистити, і підрізати, та ще вона і колюча. А туї м'ягенький, раз в году зробили стрижечку. Не обов'язково робити топіарні форми. Ми, кстати, такі форми не полюбляємо, бо у нас більш природний сад. Ми просто підстригаємо, там, чистимо їх. І що тут чистити? Дивіться, яка вона воздушна, проходима. От, пожалуйста. Нам треба, щоб вони сомкнулися між собою. Ми їх трошечки підрізаємо, щоб вони були густіші. Під ніжками ось так же злаки ростуть.
Опять піраканта, пожалуйста. А подивіться на оцю буделію. Ми її не підрізали. Та дивіться, як вона вже вимахала за два роки. А цим туям п'ять. Оцю тую брабант покупали більшу. І не сильно її обрізали, чуть-чуть у, у коло ніжки, щоб нашим е, собачунам було де прилягти, бо вони любителі десь ховатися в тіньочку. А чого ми її таку купили з двома стволами? Вона прикриває нашу робочу, не зовсім естетичну зону, де у нас горщики, е, там е, орудія, <laughs> якими ми працюємо в саду, приховані за нею. А також листя там згрібаємо, робимо таку мульчу, збираємо, щоб потім нею покривати наші посадки. Ще хочемо заступитися ще за одні, теж попавши в опалу туї. Смарагд, дивіться, їм по шість років. І що? Що вони такі монстри великі? Це ж треба здержувати, так само, як і рози. Трояндам по два роки. Так вони вище за туї, якщо їх не стримувати. Ми їх підрізаємо навесні. Ножку так само освободили, час ножки. Так само боковушечки познімали раз у рік, а то і в два. І дивіться, ось вам стройняшечка. І під нею багато чого ще посаджено. Ця зроблена з такими мітьолочками, дві мітьолочки. Бачите? Шарики ми не захотіли робити. Нам більше подойдуть в формі мітьолочок. Якщо висадити тую смарагд і забудь за неї, то, звісно, вона виросте велика, широка, і не буде можливості щось підсадити під нею. І чистити неудобно. Але ж можна отак само вивести на один стовпчик, зробити таку стріжечку, яка вам підходить на ваші ділянки, або такою колоною вистригти. Бачите, як кипарис стоїть. Стройна, гарна, і скільки всього під нею можна посадити. Та й уходу вашого вони не требують багато. Ну, ми скажемо про себе. Ми їх нічим не підкармлюємо, не поливаємо спеціально. Є дощ, є дощ, нема, нема. Разве що буває сильну спеку, можемо збризнути. Ой. А так ніяких проблем вони нам не доставляють. Нічого них не їсть, не боліють, як бачите, і ростуть на самому пеклі. Тут сонце до чотирьох часов дня.
Одна туєчка, смарагд, така овальної форми. Теж їй шість років. Місця вона не займає аж багато. Якщо посадити дерева і теж їх не обрізати, не робити в формі чаші, теж вони будуть заростати, пускати свої ветки в самий верх. І будуть такі мощні, як оцей наш горіх, який ми пустили на самотьок, і дивіться, який він вирос. Куди там туям братися? Його вже ніхто не дожене. Ще один різновид туй. Туя Дегрут Спайр. Вона росте десь до метра трьох висотою і дуже вузесенька, колоновидна така. Кому треба така вузенька-вузенька туєчка, і щоб була б е, колоновидна, так це оця Дегрут Спайр. Туєчка Кагерс Б'юті. Ми прикрили її так цими пеньочками, бо у нас є така красавиця рижа, хвостата. Вона полюбляє залізти на кустик і його орошить. І нам прийшлось поставити такі пеньочки. Бо якось вранці я вийшла, а вона половина чорна. Справилася наша улюблениця Ася і оросила нам цю туєчку. Прийшлось отут вирізати половину цю, не можу брати пеньок, бо примерз, половинку цієї туї. І воно маленьке-маленьке, бачите, молоденьке, ростуть. Да. Дуже жалко було, ну що поробиш? Прийшлось вирізати ці віточки. А ось дивіться, гілочки воно маленькі. Он, вон, вже буде, буде вже заміна старим. А дивіться, яка ж вона гарна, яка в неї хвоя. Зимою вона стає бронзова, а літом така зелененька, ізумрудна, красива. Туя западна філіформіс. Похожа на кипарисовик філіфера. Подивіться, теж нітчата така, багато в неї стовбурків. Така цікава форма. Теж витримала цю спеку. Пересаджена була літом, прийшлося це зробити. От така красуня. Туя Амберглоу. Дуже яскрава. Вона такий, в неї такий оранжевий колір хвої, бронзово-оранжевий. Всерединки зелена, вона дуже яскраво виглядає на діляночці.
Також золотава оригінальна туя Міріам. Теж ви всі про неї чули. І у садах вона є, у садоводів. Невеличка, кругленька. Карликова туя з млатік, з млатік. Такі віро, веєроподобні в неї такі листочки. От вона трошечки була прихворіла. Но, як бачите, приходить в себе. Туя Тігер Голд, тігрове золото. Яскрава, така золотава, дуже колоритна, до двох з половиною метрів висоти. Вот туя Маланиана Холуб. Это карлик. Семейство кипарисовых. Її винайшов селекціонер із Чехії Холуб. Та вона так і називається Маланіана Холуб. А є туя, туя Маланіана, але вона не карлик. Вона виростає до десяти метрів висотою. А ця манюня до двох метрів. Поряд туя Голден Тафіт. Хвоя нібито плетяна. Теж багато хто з вас про неї знає і має у своїх садках. Туя з золотистими кінчиками по весні. Вотерфілд. Теж невеличка. Около метра буде у взрослому состоянии. Ще одна Голден Тафіт. Дуже нам подобається, тому у нас їх дві. Така подушечка плосконька. Маємо дві туї Містер Боулінг Бол. А чого дві? Бо дуже вже вона непривередлива. І в полутіні росте, і на самому пеклі, і такий має однотонний зелений цвіт, не міняє його. Зелений колір однотонний, вона його не міняє. Неубиваємая, як я колись казала в іншому відео за дубровник, так і за неї кажу, неубиваємая туя. А погляньте на цю красотку. Туя Френкі Бой. Приїхала до нас з Китаю. Це унікальний декоративний сорт туї, що привертає увагу незвичним виглядом. Вона має тонкі пагони, хаотично розкинуті в різні боки, такі кучеряві, жовтувато-зелений колір. Тому і назва «Кучерявий хлопчик». Тівідна туя Віпкорт. Також знакома вам, мої садівниці і садоводи.
Всі туї, що ми вам показуємо, перенесли у цю страшну спеку і вижили, не залишили нас, вони з нами, і ми дуже цьому раді. Туя Брабант Голд. Вона була пересаджена на це місце нещодавно і чогось всі свої голочки потеряла. Ну, ми не отчаювались і правильно зробили. Дивіться, вона возвращає свою яскраво жовту хвою. Буде нас радувати. Ось вам туя Брабант. Якщо їх стримувати, будуть ті ж самі карлики, які вам потрібно. За всім треба дивитися, що за деревами, що за кущами, також за розами. Також, якщо ви завели собі плетену троянду, теж треба її обрізати. Не будете обрізати, буде ще тим монстром та ще й колючим. Туя Марія також бідна була орошена нашими четверолапими друзями. Ну, ми її обрізали, зробили таку тендітну, делікатну, і живе вона. І нам благодарна. Прикрили її таким ведерцем, потім знайдемо для неї інше укриття. Forever Gold нагадує кипарисовик. Такі лускаті, м'які гілочки. Ласкава, яскрава, жовта хвоя. Чим вам не красуня? І всі-всі ці наші туї ростуть на повному сонці. Всі рослини мають свої недоліки і переваги. Головне, вирощуйте в своїх садах ті рослини, які вам подобаються. І не бійтеся, якщо ви любите туї, не бійтеся, якщо ви любите троянди, чи ті самі падуби, чи е, плющі. Головне, щоб вони вам подобались. І все у вас буде добре, і буде гарно у садку. Друзі, за всім треба дивитися. Треба обрізати вовремя, робити стрижку, дивитися за ними, щоб вредителі ніякі їх не шкодили, щоб вони не хворіли. Також серед разного вида і дерев, і квітів є і агресори, є і такі менш вередливі. Не тільки туї виростають великі та широкі. Ви ж стрижете виноград, ви ж стрижете свої дерева, кусти, навіть ті падуби, як розкинули свої гілочки. Навіть ось вам покажемо один. Тоже широкий який, хіба він вужчий за тую. Тоже треба, якщо е, десь воно мішає щось іще посадити, треба теж обрізати. Але нам це не мішає. Він росте в нас на вулиці, і нам підходить така його е, розголуженість.
Сад – це живий організм, який постійно змінюється. Якщо вам не підійшов якийсь вид туй, то це не означає, що треба закривати двері перед цими рослинами вашого садка. Виберіть ту, яка припаде вам до душі, яка гармонійно впишеться у ваш любий садок. Розповіли про туї, які в нас ростуть. Хай у вас ростуть і радують вас ваші рослини. А ми закінчуємо. Добре, що були з нами. Дякуємо вам за це. Підписуйтесь до нас, ставте вподобайки. Ми будемо дуже раді цьому. Хай у вас все буде добре.